Всім привіт! Ви на YouTube-каналі enko ua. До нас приїхала дуже шикарна та цікава збірка від ASUS ProArt. Ми сьогодні будемо її збирати, в мене буде помічник. Тож зберемо ASUS ProArt 4080 Super, материнка під Ryzen, Ryzen 7700X, DDR5, все як потрібно, та 420 вода від ProArt. Буде цікаво, беріть щось поїсти, ми починаємо. Ну що, друзі, знайомтеся, це Микола, він буде збирати цей комп'ютер. Йому дуже було цікаво це все, як то кажуть, потрогати, пощупати. Тож будемо потрішку починати. В нас яка ідея? Зробити такий невеличкий live-ролик. Будемо підзнімати на телефон від першої особи, щоб було видно. Та покажемо вам, в принципі, залізо. Що ж, давай починати. На основну камеру вам не дуже видно, але тут дуже креативно підійшли. Дуже прикольно те, що, в принципі, ProArt – це така креативний підрозділ для креаторів, як то кажуть. Давай мені коробку. Підрозділ для креаторів, який створює дуже багато заліза для роботи. Ось так виглядає материнська плата, дійсно гарна. Покажи її на основну камеру. Дійсно, вона дуже-дуже гарна. Вставочки ProArt, дивіться. Процесор нам прислали Ryzen 7 7700X, не самий потужний, але й не самий, як то кажуть, слабкий. Тримай. Цікаво буде потестувати цей комп'ютер, подивитися, як в нього буде, в принципі, з продуктивністю, бо поки що не дуже зрозуміло, на що він здатний. Звичайно, для тих, хто хоче придбати або вже має 4080 Super, це зрозуміло, що дуже потужна система. Але вживу ми її не бачили. Так, пам'ять ми взяли Kingston Fury, стандартна, 6000 МГц, нормальна, адекватна пам'ять за адекватні кошти. Головне ж, ви не бачили те, що який тут буде корпус. Ми робили на нього раніше огляд, там велетенська коробка, також ProArt, буде цікаво. Та ти що? Що ж, головне, в що це все буде збиратися, друзі, дивіться. Поїхали.
Якийсь труп достаю.
Цю красу ви вже всі бачили, ми робили на нього огляд, але в ньому ми не збирали збірку. Тоді дуже хотілося, і ось нам дякуємо, ASUS прислало його. Зараз будемо розбирати цього монстра, подивимось, що ж тут можна встановити. Полетіли. Що хочеться вам, друзі, показати. Зараз підроблю другу камеру. Дивіться, як я і казав на огляді, дві двохсотки вертушки в комплекті одразу, одна 140-ка на задній панелі, велетенський тримач для відеокарти, і ми бачимо одразу, що місце під комплектуючі, ну тут просто вагон, нічого не скажеш. Є пиловий фільтр на верхній панелі, ось він у Миколи в руках. Є на передній, до речі, тут смарт-фільтр, який сам визначає ступінь забрудненості. Це дуже жорстко.
Та ще один пиловик знизу під блоком живлення. Корпус просто суперовий. Зараз почнемо збирати. Блок живлення, який ми будемо використовувати, також дуже потужний. Це ASUS ROG Thor на 850 Вт. Його за очі достатньо для цієї відеокарти. І зараз його дістанемо. Микола буде його встановлювати, подивимось, що ж тут у комплекті. Зустрічає одразу нас напис ROG. Чудові дроти. Починай, починай. Ну, ROG – це топ, нічого не скажеш. Дроти в ASUS дуже круті, дивіться.
О, є гребінець під дроти.
Це капець.
Угу.
Це просто топ, друзі. Нічого не скажеш, ASUS ROG – це вищий рівень комплектуючих. Дивіться, який він красень. Комплект дуже багатий. Це дуже радує, що такі девайси йдуть з такими великими комплектами. Дивіться, яка краса. Да. Виглядає дуже дорого і якісно. Для того, щоб встановити блок живлення, треба трішечки більше місця, щоб я не заважав. Ми бачимо, що, звичайно, в такому блоці кабелі всі підкидні, і це <laughs> не може бути інакше. З кабелем менеджменту, я впевнений, тут проблем не буде точно. Там місця дуже багато. Зараз Микола підкине його, ми покажемо вам з іншого боку. Ось так підкидаються дроти. Дивіться, як це гарно виглядає. Цей звук відчувається, дорогий девайс одразу. Важливий момент, дивіться, ми почали збирати в цьому корпусі збірку, і одразу можу вам сказати те, що <laughs> це не для швидко з'єму, тут зовсім не про те. Тут треба зробити так, щоб ви зібрали і забули, бо для того, щоб встановити блок живлення, ніша ось тут, вона дуже мала, і треба повністю знімати передній кожух, який відповідає за забір повітря, <laughs> та оцей. В принципі, це зручно, якщо ви зібрали та забули, але щодо практичності, ну це спірне рішення. Але коли знімається, ви одразу бачите, скільки місця, ну з цим питань немає. Продовжуй, чому ні? Ми трошки були в шоці, бо я таке бачу, якщо чесно, вперше. Ми звикли до того, що просто воно робиться. Як зазвичай, ти просто в нішу вставив блок, а тут дивіться, як зробили. В принципі, для зручності, я думаю, це прикольне рішення. Ну дивись, скільки в тебе місця, тобі не треба ніяк там, якщо ти збираєш в звичайному корпусі, ламати пальці, тут все, ну, чудово. Скоріш за все, інженери ASUS знають краще, ніж ми, як потрібно бути, щоб його зібрати. Ну, в принципі, я ж вважаю, що креаторський комп'ютер, він збирається один там на декілька років. Його кожного разу ти ж не будеш змінювати відеокарту, якщо ти купив там собі 4080. Наразі готуємо встановлення ватерблока. Нагадую, вода ProArt LC 420 мм. Дивіться, тут багато розуму не потрібно, покажу вам з другої камери, але щодо, ну погодься, щодо простоти встановлення тут є нюанси.
Є.
<laughs> Ми знімаємо основне кріплення М5, це без питань. І ось все, що знадобиться, щоб поставити воду. Тут не дуже зручно.
В цьому питанні інші бренди зробили простіше. По інструкції розібратися можливо, навіть якщо ви там якийсь новачок, але могли зробити на декілька просто дій менше, було б краще. Що ж, дивіться, накрутили ми цю конструкцію, ось так виглядає. Зараз будемо діставати саму воду. Ми бачили вже воду 420 мм, це не новий формат, але від ProArt це перша вода, яка в нашій студії. Дивіться, вертушки зробила фірма Noctua. Це дуже продуктивні вертушки, тихі. Як завжди, дроти Noctua, всі в тканевій оплетінні. Їх тут у нас три штучці. Ось так виглядає. По якості, ну, це Noctua 100%. Навіть запах як у Noctua.
Тільки не за колір кажи.
<laughs> Головне тільки не колір. <laughs> Вода, ми її дивилися. Тобто не будемо обманювати, ми її дивилися, і одразу хочу сказати, що сама пластина, вона дійсно велетенська. Дуже цікаво глянути, який тут буде прижим щодо процесора, але вона набагато більша, ніж процесор. То, скоріш за все, і розсіювач буде <laughs> тепла набагато більший, ніж потрібно. Сам радіатор стандартний, це не Arctic зі своїми розмірами велетенськими, але в цілому виглядає прикольно. Встановили ми систему рідинного охолодження на верхню панель. Ось так це все виглядає із середини, як бачимо, дуже обережно склали кабелі. В принципі, місця достатньо, навіть є невеличкий запас. Одразу хочу додати, що встановити було її непросто, є нюанс з пластиною швидкоз'ємною, тож будьте уважні, краще долучіться до інструкції, почитайте, бо тут дійсно треба зробити вірний <laughs> вибір встановлення, бо ми не одразу це зрозуміли, хоча ми професіонали, <laughs> не без цього. Будемо зараз ставити материнську плату, тож полетіли. Місця також для материнських плат дуже багато, ми бачимо, що запас навіть можна більше встановити, тут все зручно.
Є та X. Саме здоровезно.
Так, ми поставили вже воду, як я вам казав раніше, тобто бачимо, що воно не пересікається. Зараз Микола візьме гвинти всі. Виглядає прикольно. Тобто колір материнської плати та колір самого корпусу в один тон. Це дуже гарно виглядає. Тобто, якщо захочете зібрати собі збірку ProArt, краще вам брати комплектуючі ProArt. Це буде виглядати досить стильно. Такий чорний стриманий колір. Мені подобається. Зараз все підкрутимо, будемо приєднувати помпу та повернемось до вас. Так, ну що, як бачите, ми систему рідинного охолодження вже встановили. Виглядає це ось таким чином. Було цікаво, чи повинні так бути кабелі. Ми перевірили так, так повинно бути, скоріш за все, для того, щоб не було вигину для перегону води. Склав калямба в нас кабель менеджмент, поки що це виглядає таким чином. Але якщо у вас більше часу, да, якщо більше часу, зможете перекласти, як вам буде зручно, воно ефективно буде і так.
Це тестовий режим.
Що ж, давайте будемо вставляти відеокарту та запускати цього монстра, глянемо, що там всередині. Полетіли.
Карта в нас 4080 Super, дуже потужна. Деякі тести показують, що вона гірша, ніж звичайна 4080, але я в цьому не впевнений, хотів би сам перевірити. Вона також ProArt, і тут все ProArt. Так. Ну, я не знаю, як тобі, мені дуже подобається, як воно виглядає. Просто ну диви, яка збірка жирна. Так. До речі, моя 4070 Super більша за цю карту. Прикинь, як вони втиснули сюди 4080, я це трохи не розумію.
Ну да.
Ну, вона дійсно маленька. Покажи на основну камеру. Гляньте, вона тоненька, невелика. Якщо брати звичайну 4090, то набагато більше буде, ну, по факту. Ну, виглядає прикольно, погодься.
Угу. Дуже-дуже.
Так, ну що, момент істини, будемо запускати. Калямба, стартуємо. Комп'ютер ожива. Оці передні вертушки, вони дають дуже гарний повітряний потік. У нас, на жаль, нема виміряльних пристроїв, щоб це заміряти, який він саме, але виглядає прям супер мінімалістично. Ми обов'язково зробимо фото. Воно буде в нашому інстаграмі, зможете подивитися, та тести в наступному відео. Ось така вийшла збірка від ProArt. Якщо вам подобається, обов'язково залиште ваш коментар та напишіть, які б збірки хотіли побачити в такому форматі. А так, побачимось в нових роликах. До зустрічі!